Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз зніму для вас відео, поки це ще намисто в мене на руках. На жаль, знімаю з телефону, бо зазвичай на камеру знімає мій син, а він зараз поїхав в Яготин до друга. Отже, постійно просите показати дорогі корали, я покажу. Ці корали мені дали на комісію. Я шукала довго для них власника. Схоже, я його знайшла. Це дуже недешеві корали. І ще я займалася пошуком майстрині, яка зробила це намисто. Не знаю, чи дочекаються ці буси мого сина, щоб зняти на камеру, бо на телефон то таке. Так, це намисто, коли мені його запропонували, вони хотіли дуже велику за нього ціну, більше 1000 доларів. І прислали такі погані фотографії, що нічого було не зрозуміло. Мені чомусь відразу здалося, що це не український, а якийсь закордонний варіант. Ну, думаю, піду собі подивлюсь наживо. Буває таке, що на фотографіях одне, а наживо зовсім інше. І коли я їх побачила наживо, ну вони просто бомбезні. Так, як же розкласти? Однією рукою тримаю, іншою розкладаю. Щось не дуже в мене виходить. Тут дивіться, воно все окремо. І потім я продавцю, тобто власнику цього намиста, запропонувала варіант комісії. Він мені віддає намисто, а я шукаю для цього намиста нового власника, власницю. Зараз, хвилиночку. Ось я його розклала і покажу вам, як воно виглядає. Мене відразу зацікавила фурнітура. Що це за матеріал? Звідки вона, чи сучасна вона, чи старовинна. Старовинна це навряд чи. Єдине, що міг розповісти власник цього намиста, що це намисто в нього вже років 15 точно вдома в скрині. Колись воно належало його матері, і більше він нічого про нього розказати не міг. Тобто, я так розумію, була мати не бідна, яка могла дозволити собі ось такі чудові прикраси.
А потім вони залишилися сину, який вирішив, ну, навіщо хлопцю коралі, їх продати. А звідки, що воно таке, він не знав. І я звернула увагу на те, що є тут клеймо. Зараз я вам його буду намагатися показати. Ось таке ось сонечко закручене. Мені чомусь це нагадало щось зі старослов'янських знаків. Я могла помилятися і стала шукати в інтернеті, але, на жаль, точно такого клейма я не знайшла. Стала цікавитися, но коралі, самі коралі, це натуральний старовинний корал. Він дуже величезний. Величезний, зараз вам покажу. Ось, наприклад, центральна намистина в нас 17 міліметрів. Далі в нас теж 17 міліметрів. Тобто вони величезні, вони старовинні, вони яскраві, вони лососєві. Треба було покласти поруч корал бича кров. У мене, до речі, вдома є, треба бігти в іншу кімнату. Може, зроблю другу серію цього відео або дочекаюсь сина, щоб зняти на камеру. Я почала дивитися в інтернеті і відшукала таку інформацію. Є таке слово, як нашийники. Нашийники – це переробляють, як я зрозуміла, переробляють ось такі гарні вироби, старовинні намисто зі старих ниток, перенизують їх. До речі, тут між... Я не знала, я не носила, якщо чесно, в ломбард, щоб мені там визначили матеріал. Тут не нитка, а така теж металева, бачите? Ось що там. Оскільки власник захотів дуже велику ціну, я зрозуміла, що так швидко покупця не знайти, в мене буде достатньо часу, щоб трішечки пошукати інформацію. Я пошукала і знайшла, що зі старовинних намист майстрині переробляють на сучасний лад, використовуючи різну фурнітуру, ось такі гарні прикраси, які називаються нашийниками. І вийшла я, завдячуючи роботам однієї пані, на її сторінку, на її магазин. І мені дуже це намисто нагадало стиль її творчості.
Я до неї звернулася і потім виявилося, вона якраз я їй показала ось це клеймо, і завдячуючи ось цьому саме клеймінню, виявилося, що це намисто її рук. І вона дійсно його робила декілька років тому. Вона обіцяла пошукати в себе в старому телефоні цю роботу, бо каже, що вже багато часу минуло, але, на жаль, не знайшла. Ось. Коли я шукала покупців, всім було цікаво, скільки важить окремо корал. Саме намисто важить 200, ось це все разом, важить 200, 315 грамів. Ось. Але, вибачте, розрізати цю чудову роботу в мене не піднялася рука. Я вирішила шукати покупця вже на намисто ось такому зібраному виді. Це дуже, дуже гарна робота, як на мій погляд. Вона дуже надійна, її можна носити. Ой, потім все ж таки зніму другу серію, покажу вам. Можна носити під вишиванку, під білу сорочечку, під ворот виглядає ну просто неймовірно. Так, і я знайшла нового власника. Якщо він мені перекаже гроші найближчим часом, то з цим намистом доведеться розпрощатися. Я буду дуже за ним сумувати. Ну, звісно, що свій відсоток за роботу я отримаю. Але намисто мені дуже сподобалося. Воно просто неймовірне. Було реально зроблено зі старовинних коралів і зібрано в такому чудовому виді. Так, друзі, якщо мало цієї інформації, хочете ще, пишіть в коментарях. Я буду намагатися пошукати людину, яка познімає мені на камеру, а я вам ще трішечки додам інформацію з приводу цих коралів і можу, треба ще буде покласти поруч корал бича кров. Бича кров виглядає ось таким чином. Ну, звісно, це я колір вам надаю для порівняння. Це зараз в мене в руці фарбований корал. Ну, це теж яскравий, це не морковного кольору. Він яскравий, він... Ще в мене є порівняльна табличка по кольорах. Можу в наступній серії про ці коралі додати. А поки ви подивилися на це чудове намисто, я всім дуже вдячна за увагу. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите мені вподобайку, підпишетесь на мій канал, задасте питання. Всім гарного настрою і до нових зустрічей!